Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube-каналі Амбасадор Брокер. Сьогодні ми з вами поговоримо про чорних брокерів, які розводять людей на гроші. Ми розкажемо їхні три уловки, як вони забирають гроші у людей, як вони їх залишають без їхніх кровних, і розкажемо три способи, як це обійти. Але перед тим, як ми розпочнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, щоб більше людей дізналось про чорних брокерів, як вони розводять людей на гроші і щоб вони не попали в їхній капкан. Отже, поїхали. Ситуація наступна. Найбільше людей сьогодні дзвонять і розповідають таку історію, що вони хотіли пригнати свій автомобіль в Україну, вони знайшли брокера десь там в інтернеті, можливо, OLX, інші сайти. І що трапилось? Скидають йому гроші на рахунок, і цей брокер пропадає. Брокер виставляє рахунки, каже, там 120 тисяч, 130 тисяч гривень, скидає свою карточку, каже, скинули гроші йому і чекайте код на ПДшку, щоб він зробив декларацію. Так робити нельзя. Ви скажете, ну це ж так просто, скинути гроші і все інше, чому люди на це ведуться? Зверніть увагу, в Україні є брокер, чорний брокер-рекордсмен, який обдурив українців на 500 тисяч доларів. Це було раніше, коли автомобілі масово возились в Україну. Цей брокер назбирав собі багато клієнтів, позбирав з цих клієнтів гроші, вони йому віддали готівкою гроші, і все, і брокер пропав. Гроші до держави не дійшли, гроші не скидались на рахунок митниці, гроші були передані цьому чорному брокеру, він їх забрав, пропав і все. І його там шукали, чим та історія закінчилась, ніхто дотепер не знає. Але якщо він обдурив людей на 500 тисяч доларів, ви розумієте, що він може просто відкупитися і не понесе ніякого покарання. Як не потрібно робити? Деякі чорні брокери, вони пропонують свої послуги і кажуть, скиньте гроші нам на картку. Ви ще купили автомобіль, ви ще автомобіль не розмитнили, вам потрібно їхати в Україну, потрібно платити митні платежі, скидайте гроші нам на карту, ми ці гроші за вас заплатимо, все буде добре. Ні в якому разі кошти на карту ніколи нікому не скидаєте, тільки офіційний рахунок митниці. Якщо брокер скаже, це буде швидше, це буде правильно, це все брехня. Яке швидше? Швидше це коли гроші відразу на рахунок митниці пішли. Оце швидше, а не на якийсь один рахунок, потім на інший, на третій. Це є неправильно. Гроші так не скидаємо. Інша уловка, про яку нам розповідали наші підписники, і які попали до цих чорних брокерів. Вони кажуть так: ви нам гроші на карточку не скидайте, а ви підійте до кордону. Коли ви будете на кордоні, вас зустріне людина, ви цій людині кошти передасте на кордоні, начебто все офіційно, дасте готівку і вас запустять через годинку-дві, поки оформляться документи. Люди приїжджають на кордоні, стоять на машині, до них підходить якась дівчинка, там чоловік, кажуть, ми там від брокера Івана. Да-да, люди передають гроші на кордоні, і ця людина так само зникає. Перетнула кордон, взяла гроші і зникла. І все. Пишуть заяву в поліцію, поліція рукою махнула, ніхто нікого знайти не може.
Навіть на кордоні кошти нікому передавати не можна. Вони це роблять спеціально. Ви думаєте, о, ілюзія законності, кордони, все інше. Ні, на кордоні також кошти ми не передаємо. І ще були інші випадки, коли люди кажуть, що кошти в нас в готівці, на рахунку нема, ми можемо вам їх передати. І шахраї кажуть, да, передавайте. І передавайте автобусом. Багато хто знає, що дуже велика кількість посилок передається маршрутками, автобусами. І також багато готівки передається автобусами. І вони кажуть, ви на Україну передайте гроші автобусом, ми зустрінемо там у Львові на митниці, заберемо, за вас заплатимо. І тоді цих шахраїв ви взагалі не знайдете. І є такі люди, які довіряють, в них нема можливості ці кошти сплатити через рахунки, і вони передають автобусом, маршруткою, і ці брокери, правильно, вони зникають і більше ніколи не виходять на зв'язок. Як правильно робити, щоб ваші кошти не пропали? Перше і саме головне – сплата митних платежів тільки на рахунок казначейства. Є рахунок митниці, туди заплатили і призначення платежу вказуєте себе. І отримувачем казначейство України. Ніякі товариства з обмеженою відповідальністю, ніякі фірми, тільки казначейство України. Також ваш брокер може заплатити за вас кошти, коли ви їдете в Україну. Так робить наша компанія. Ми платимо кошти за наших клієнтів. Клієнти, коли приїжджають в Україну, якщо в них готівка, вже з нами розраховуються тільки тоді, коли вони вже в Україні. Тільки тоді, коли їм зробили митну декларацію, їх пропустили через кордон, вони приїхали в Україну, тільки тоді вони можуть розрахуватися. Тільки в тому випадку, коли вже робота зроблена, а не наперед, коли ще нічого не зроблено. За наших клієнтів, якщо клієнтів немає можливості заплатити кошти, ми проплачуємо всі платежі, клієнти приїжджають і розмитнюються. І третій варіант. Якщо ви маєте родичів в Україні, то краще передайте кошти родичам в Україні. І хай родичі підуть і за вас заплатять. Якщо ваш брокер не може цю операцію зробити за вас, якщо там він вам не довіряє, або він переживає, або у нього просто немає грошей. Тільки так. Або самі заплатили на рахунок, або ваш брокер заплатив за вас, або родичі, якщо мають кошти, прийшли в банк і вас заплатили також тільки на рахунок митниці, на рахунок казначейства. Як робити оплату через мобільний банкінг? Це робиться дуже просто. На прикладі Монобанк. Ви відкриваєте свій Монобанк, у вас там є платежі, ви вибираєте платежі за IBAN номер. В цей платіж вказуєте великий це длинний номер IBAN митниці, і вам Монобанк або будь-який інший банк відразу підтягне, що це є митниця. Коли ви бачите, що кошти ваші йдуть на митницю, ви не переживаєте. І вам залишиться таки в кінці вказати призначення платежу, тобто від кого ці кошти заходять. Вказати там суму, яку вам порахував брокер, Вказати ваш ідентифікаційний код, обов'язково ім'я, прізвище по батькові вказуєте. І коли ці кошти йдуть на митницю, там також вказується код 350, комп'ютер автоматично їх розносить на ваш рахунок, на ту митну декларацію, яка буде в подальшому розмитнювати ваш автомобіль, і у вас не буде ніяких проблем. Отже, запам'ятаємо, ніяких грошей на картки, ніяких передач коштів на кордоні, ніяких передач коштів автобусом, тільки офіційно, самостійно платите за себе через мобільні банкінги, самостійно платить ваш брокер за вас, якщо він вам довіряє, якщо вони надають таку можливість, або за вас платять ваші родичі. Тоді ви не потрапите на шахраїв, ви не втратите свої кошти і у вас буде все добре. Як завжди, бажаємо вам, щоб ви отримали перемогу в своєму житті. Бажаємо перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!